Добрий день, шановні друзі. А, таке в мене спонтанне відео. Думаю, що не всі мене можуть правильно зрозуміти, однак все ж таки спробую донести до вас свою позицію. А, сьогодні в мене був такий інцидент у Телеграмі. Значить, в мене є канал, і я веду взаємну підписку з деякими іншими адмінами. Ось. І є жінка, а, яка теж веде канал про Харків. В нас з нею була взаємна підписка. От. І я заходила до неї, коментувала, а вона, відповідно, заходила до мене, коментувала. Хоча я завжди робила це першою. От. І в чому була справа? Я зайшла, як зазвичай, залишила коментар, що коментар стосувався метро в Харкові, яке оздобили, прикрасили. Я написала, що це дуже приємно, що хотілося б, щоб аби, це, аби ця традиція була залишена також після перемоги у нас в Харкові, тобто прикрашання метро. А у відповідь на це до мене приходить якась жіночка і пише, що да нафіг потрібні оці ваші ялинки і таке інше, краще б Північну Салтівку відремонтували. От, ну, розумієте, тобто явно хейтерський коментар. І зазначу, що ця жінка вже чіплялася до мене на цьому каналі, тобто декілька разів, але я якось там спробувала не зважати на це. Ось, але на цей раз мене просто довів цей коментар. Я звернулася до адмінки і написала їй, що, будь ласка, якось перегляньте політику на своєму каналі, тому що мені не подобається, що до мене чіпляються люди, я пишу нейтральні коментарі, я нікого не ображаю. До мене просто приходять, чіпляються і щось там від мене вимагають. Вона каже у відповідь, що я, типу, не буду модерувати ці коментарі, мені не до того. І взагалі це мій канал, це мої правила, і ви тут, як, як би мовити, в чужому монастирі не будете свої права качати. Ось, в такому вигляді мені відповіла. От. І тоді я змушена була, коли мені вже, мене вже добряче розсердили, я змушена була написати тій жінці, що вибачте, але мене не цікавить ваша Північна Салтівка, мені байдуже. Ну, тому що я була обурена просто таким хамством до себе. От. І е, у що вона написала мені, що, цитую, що я ідіотка і мені треба лікувати голову. От. Ну, звісно, після цього я змушена була просто покинути цей канал, тому що я не хочу надалі отримувати якісь негативні емоції, коментувати щось, якщо до мене таке ставлення, якщо навіть немає модерації коментарів. Просто в мене є свій канал авторський, я ніколи там не дозволяю, аби в мене була якась там сварка. Якщо щось таке починається, я завжди е, роблю зауваження своїм підписникам. І якось це все, знаєте, е, копірується буквально от на початкових етапах. Тобто я не дозволяю, щоб в мене були сварки і щоб хтось когось ображав. От. Я про що хочу зробити своє відео.
Я хочу звернутися до жителів Північної Салтівки. Я не знаю, чи будуть таки дивитися мій канал, чи не, тобто моє відео зараз, чи не будуть, але все ж таки. Я не хочу, щоб це було сприйнято, знаєте, якось негативно, якось з агресією. Я хочу відразу сказати, що я дуже поважаю, я дуже співчуваю вам за ваш біль. Я прекрасно розумію, з чим ви зіткнулися, хоча я живу в іншому районі, але я бачила це все на власні очі. Я розумію те, що ви переживаєте. Але, будь ласка, будь ласка, свій негатив залишайте десь, аби або при собі його залишайте, або не треба чіплятися до тих людей, які з вами зараз знаходяться у тій самій ситуації, розумієте? До українців, до харків'ян не треба. Я зрозумію ще, якщо ви будете агресувати на росіян, це я ще можу зрозуміти, але не треба, розумієте, агресувати на тих, хто безпосередньо не має до цього ніякого відношення. Вибачте, звичайно, але ви не писали таких речей, коли в нас була війна Д Н Р, Л Н Р починалася. Війна, до речі, триває вже майже десять років. Ніхто не запитував тоді з вас, а як же жителі Донецька, а як же Луганськ, які втратили свої будинки, так? Ви про це не писали, ви просто в цей час жили і насолоджувалися своїм життям. А, вибачте, зараз же ж починається. Посадили квіти в Харкові, а як же Північна Салтівка? Зробили там, я не знаю, там якісь щось метро там прикрасили, а як же Північна Салтівка? Ще щось зробили там, щось, я не знаю, там центр якийсь будується, офісний, там щось, а як же Північна Салтівка? Ну, адресуйте свою цю агресію, не знаю, там владі, робіть пікети, там, я не знаю, пишіть петиції. Але не треба, розумієте, не треба давити своїх власних співвітчизників. Бо в росіян на це є, розумієте, вони на це розраховують, щоб ми пересварилися зараз. І просто ви цим нічого не досягнете, нічого. Просто от я хочу до вас звернутися просто при всій повазі. Я ніколи не знецінювала біль жителів Північної Салтівки, ніколи такого не було. Вам дійсно всі допомагають, вам дійсно співчувають, це важливо, вам співчувають прості жителі. Але не будьте, будь ласка, такими невдячними до тих, хто вам співчуває, і тих, хто розуміє ваш біль. Я хочу додати, що мені тридцять два роки, в мене немає родини своєї, розумієте? От. І мені це боляче. Я пережила моральне та фізичне насильство в своєму житті. Але я ніколи не приходила на сторінки своїх знайомих, які постили фотку та, там з, зі свадіб різних, там, з, з весіль, з якихось заходів, там, щось ще. І я не писала їм, а якого хрена ви оце робите отут свята? Ви тут насолоджуєтеся життям, а як же я? А коли ж на мене хтось зверне увагу? Розумієте, я такого не робила. Тому, будь ласка, я розумію, що е, мій меседж зараз, скоріше за все, буде в пустоту, але я все ж таки хочу це донести до вас, шановні.
Е, Можливо, якось емоційно, можливо, якось різкувато, але тим не менш, е, хто зрозумів, той зрозумів. Е, Хто не зрозумів, ну, я нічого не можу з цим вдіяти. Вибачте, але це так, це моя думка.